Skate shop, а то що це? Лонгборд в мене є, а лонгборд траків в мене немає. Треба виправляти. Взагалі сьогодні по плану я шукаю не тільки траки, але ще й колеса і, можливо, як оці називаються, господі. Ну, коротше, оці от проставки ось сюди. Так, мені відкрили, час занурюватись і шукати, що ж тут є. В цьому скейтшопі мені з вибором траків для лонгборда не дуже пощастило, тому що вони тут щось усі дуже великі. Типу, я ищу десь сто п'ятдесят міліметрів, а тут усі сто вісімдесят міліметрів. З траками мені, може, і не повезло. Зато я вирішив, що я беру оці колеса сімдесят міліметрів, я беру ось такі проставки Angle, і я беру ось такі bushings, поставлю ось ці у свій скейтборд для трюків, і ось ці я поставлю ось сюди назад. У мене тут і так е, cone and cone bushing, і тут теж буде cone and cone, просто вони типу покраще, м'якіші, і вони з одного набору, а це типу з одного скейта, це з іншого скейта, коротше, так. Ось так скейт виглядає по ітогу. Сюди я поставив Angle Riser Pad, це має збільшити мою поворачиваємость. Поставив інші колеса, це сімдесят міліметрів. Попередні були шістдесят три міліметри, ці мають бути побільше, швидкість вища, зберігати швидкість краще, їхати краще, все краще. Також ось тут е, обновив bushings, як я і казав, тут раніше стояли з одного скейту ось тут, з другого скейту ось тут. Тепер тут е, два одинакових бушинга, оба cone, щоб була, знову ж таки, краща повертаємість. Міні-тест на wheelbite. Ну, нові колеса, вони більші, треба протестувати, що не буде вілбайтів, тому що мені страшно. Я би не хотів на швидкості неочікувано його спіймати. Хм. Так, ну здається, не має бути, тому що я тільки що от прям максимально, як тільки міг, відклонявся і нічого ніякого не тертя, ні вілбайтів, так що все безпечно, їду додому. Ну що я вже точно можу сказати, повертати він став ще трохи краще, завдяки Angle Riser Pad, як я і сказав. Angle, я не знаю, мені здається, я це дуже дивно кажу, Angle, Angle Riser Pad. Коротше, неважливо, він свою роботу робить, це головне. З приводу колес, вони трохи більш тверді, ніж мої попередні, і вони більші, це головне. А по відчуттях вони швидкість тримають краще, максимальна швидкість теж вища. В принципі, все те, що я і шукав в нових колесах. Вищу максимальну швидкість і щоб вони краще її тримали. В принципі, це були головні умови. Найбільше помітно, що ось на оцих от розломах в бетоні, там де колеса б'ються об преграду, вони втрачають менше швидкості, ніж ті, що були до цього. Я думаю, Це і те, що вони більш тверді, і те, що вони більш е, за розміром. От сижу, монтую відео і зрозумів, що я зовсім забув записати якусь типу фінальну частину. Так от, скейт-тема мені дуже сподобались. Сподобались. Мені дуже сподобались усі зміни, які я зробив. Тема просто абсолютна. А в іншому підписуйтесь і побачимось завтра. А може і не завтра, хто знає. От і підписуйтесь, щоб дізнатися.